Поціновувачам цифрового мистецтва, дешевого вина і кабацьких повій ми кажемо: іншим співчуваємо. Це що, зламаний планшет? О, ну тільки не знову. Та вони вже задовбали. Ні, ну скільки можна реально? Спокійно, спокійно. Це непростий зламаний планшет. Це зламаний планшет з абітурієнтами ХДАДМ. Ні, не поняли. Ну, з абітурієнтами. Я навіть не пам'ятаю, хто організував всю цю двіжуху. Я просто якось опинилась в її центрі, подумавши, що це ну ж явно контент для нового відосу. Тому ось ми тут. Ваші аплодисменти. Нульова учасниця Рожевий Пацюк.
Йоу, я Пацюк, нульовий художник або той, кому не дісталося щастя вгадувати, що ж намалював минулий учасник. Натомість мені довелося вигадувати з нуля. Тож, оскільки це ж все діло ще починалось під час навчального року, мені, звісно, хотілося літа. Безтурботного, як в дитинстві, з нотками фентезі. Ну, а що в дитинстві хотілося, як не літати? Розхвалу Росію, але то інша історія. На цьому у нас просто веселе проводження з часу зі своїми вигаданими друзями. Тому що в селі зазвичай ти єдиний був свого віку.
Ось така миленька картиночка вийшла в рожевого пацюка. Переводимо її в блюр і отримуємо оце. І наступним учасником була я. І в цьому блюрі я побачила якогось сталкера, котрий сидить на даху, і позаду нього якийсь типу кран, я не знаю. Але мені ця ідея здалась настільки нудною, що я вирішила переробити ось цей кран в якогось типу металевого монстра. І оскільки я дуже люблю гігантизм в малюнках і хотіла якось це спробувати, ось, будь ласка, такий шанс мені випав, і я дуже цьому рада. А взагалі-то у цього зламаного планшета є ще одна фішка. В своєму ТГК я писала ось такий пост, під котрим кожен бажаючий потрапити в відос міг надіслати плюсика і отримати від мене мою заблюрену версію арта, намалювати, що він побачив в тих пікселях, і показати мені. Отож, давайте подивимось, що вийшло в цих смільчаків.
У кожної роботи є свій стиль, вони всі такі вайбові воще. Посилання на кожного з авторів ви зможете також знайти в описі під цим відео. Підписуйтесь на мене, до речі, також. Так, ну, хвилинка продажності в нас закінчилася, передаємо блюр наступній учасниці. Зустрічайте, Левіан! Боже, які чудесні роботи, но я про це не можу.
Привіт, шановне панство, на зв'язку другий учасник Левіан. Перше, що б я хотіла сказати, це подякувати пані Соні за запрошення у свій ролик. Да, дуже приємно, що можна трошки комусь побазікати, а в мене є що сказати. Бо цей зламаний планшет для мене став найкращим, напевно. Ви бачите, що я малюю на задньому плані. Я сама не очікувала від себе, що я буду таке малювати, і мене це дуже-дуже ощасливило, тому що, ну вибачте, не кожен день ти малюєш у тематиці стимпанку, а це просто моя, ну, знаю, ахіллесова п'ята. Я дуже люблю цю тематику, і коли я таке побачила, блін, пустеля, там біжить якийсь величезний механічний павук, там десь стоїть людина, думаю, все, треба розчехляти чакри, малювати так, щоб потім мені місяць не захотілося малювати у діджит. Але був нюанс. Я фантазер, він реаліст. Розумію, важко сказати, що стимпанк є чимось реалістичним, але, напевно, в тому й суть, щоб людина, коли побачила малюнок, повірила, що воно могло б існувати. Але з моїми дизайнами це трошечки важко зробити, так? Ну, я відштовхувалась трошки як від референсів, але більше в моєму процесі малювання бере все ж таки фантазія. Та воля лінії, не знаю, я мало де вимірюю там до сантиметрику, де що і як повинно бути. Тому <laughs> мого павучка трошки, може, десь коротенькі ножки, може, трошки вони вивернуті. Так, але, знаєте, це трошки придає йому живості цьому павучку, типу, як він реально біжить, прям несеться. Мені це навіть навіть сподобалось. Напевно, завдяки тому, що я малювала це силуетом. Бо зазвичай у мене за старту там скетч-лайн, купа деталей до самих пікселей, а тут я так потрошечку-потрошечку намічала площини, деталі, потім вже зробила колір, текстурки і ще прям конфетка вийшла. Але знаєте, зараз записуючи цей монолог, я бачу, що можна додати ще деякі детальки, але знаєте що? Перше, мені влом. По-друге, це такий мій акцент. Недоробленість. Отак от. А що, хто мені що зробить, я художник, я так бачу. І на цьому моменті я хочу подякувати за те, що ви мене вислухали, і передати естафету наступній учасниці.
Боже, яка смакотолочка, я просто зараз екран оближу.
Блюримо і передаємо Ханамірей.
Всім привіт, я Ханамірей. Я дуже рада поучаствувати в цьому зламаному планшеті з такими чудовими художниками та людьми. Це було доволі цікаво та трішки складно, тому що я не звикла працювати у такій кольоровій гамі. Коли мені скинули роботу, то був трішки шок, тому що я бачила доволі багато доволі схожих по кольору квадратиків, але я все ж таки змогла щось побачити, не зразу. Я на ранок тільки подивилася, і все ж спочатку я побачила якийсь будинок, але трішки пізніше подивився ще раз, я побачила, як хлопець. Ну, я вирішила, що це буде хлопець, тому що я не знаю, якого пола <laughs> там та людина. Але я побачила людину, який стоїть у полі та вдалині гори. Тому я вирішила малювати це. В мене були деякі проблеми, тому що вийшло так, що мій улюблений пензел для покрасу, він зник, і я не змогла його знайти, тому мені прийшлось шукати новий, та, в принципі, я змогла це зробити, знайти схожість з тим, який був. Ще на спідпейнті можна побачити, що я дуже довго не могла підібрати кольори, тому що на блюрі вони доволі схожі. Я хотіла трішки разнообразити палітру, тому підбирала кольори. Ну, все ж таки, я змогла. Я тримала себе в руках, щоб не піти в більш холодну палітру, яку я дуже люблю. Холодні кольори то моя любов. Тут були свої такі складнощі, але, в принципі, мені подобається, як вийшла ця робота. Я змогла <laughs> трішки вийшла з зони свого комфорту. Но мені сподобалось. Хочу скористатись моментом та запропонувати вам зайти до моїх соцмереж. Це Telegram та TikTok. В Телеграмі ви зможете побачити ще більше моїх робот. А так само заходьте і до інших художників.
Ось така чудесна робота вийшла в Ханамі, блюримо і передаємо наступній учасниці. Прошу любити і жалувати Таріон.
Всім привіт! Я Таріон. Відразу хочу подякувати всім за організацію цього планшета. Кожен вніс у нього частинку себе, і я дуже задоволена, що теж взяла участь. Спочатку я дуже довго не могла зрозуміти, що взагалі зображено на цьому блюрі. Дуже довго думала, тому що спочатку мені здавалося, що там якийсь старець з драконом на задньому плані, та думала, що вони десь у пустелі. Але я швидко відійшла від цієї задумки, вона була цікава, але мені не дуже сподобалося. Ще трохи подумавши, я розглянула там хлопця в капелюсі, який знаходився десь у полі. Мені здалося, що ззаду стоїть якась будівля, можливо, просто будиночок, а може й церква, десь на околиці лісу. Так само я дала цьому молодому чоловіку вила, я все ще дуже не впевнена, що вони там мають бути, але він виглядає з ними дуже епічно, так що в цілому я задоволена. По палітрі я максимально намагалася потрапити в оригінал цієї піксельної картинки, і в цілому, думаю, у мене це вийшло. З моменту, як я намалювала цей арт, минуло більше місяця, і мій стиль дуже змінився, та й, як на мене, робота вийшла досить порожньою. Думаю, я б зробила більше дрібних деталей, доробила деталізацію, можливо, змінила ракурс. Але все ж таки вайб у нього присутній, тому, вийшло дуже непогано, як на мене. Мені було дуже приємно брати участь у планшеті, всі учасники неймовірно милі. Це було неймовірно комфортно у цьому колективі щось робити. Що ж, дякую всім, обов'язково підписуйтеся на всіх учасників. Ну а я з вами прощаюся.
О, ну ти ж моє сонечко, лише подивіться, який гарнюня в нас вийшов. Блюримо і передаємо наступному учаснику. П'ятою за списком стала Вейн.
Привітик усім, на зв'язку Вейн або Гусь, як забажаєте мене називати. Що ж, перейдемо до самого процесу. Не буду вас затягувати, бо навіщо вам це? Коли мені скинули заблюрену роботу, я з самого початку побачила якусь там картинку, якісь там силуети, так. І самий важливий силует був в лівому куті, бо там я побачила силует людини. Але я не могла зрозуміти, яка ж це людина, ким вона проходиться на цьому арті.
І я вирішила, що поки залишу цей силует таким, яким він був, тобто не буду нічого придумувати поки що, і пішла дивитися далі на картинку, що ж я можу ще побачити. І вже біля верхнього правого кута я побачила типу силует хатинки, але потім, посидівши, подумавши, що яка хатинка, якщо силует і лінії взагалі на хатинку не схожі, а більш схожі на гору. І через те, що я не могла зрозуміти, що ж таке все ж намалювати, я пішла до своїх друзів і зробила їм міні-інтерактив. Я просто скинула заблюрену роботу, що скинула мені, і запитала у них, що ж вони такого побачать. Мій друг не виділяється якимось дуже гарним вмінням думати, тому він сказав, що бачить картинку з Майнкрафту. Ну, я стараюсь його не засуджувати, але це важко. Ну, а інші сказали, що бачать те ж саме, що бачу я, тому і далі просто тупо пішла дивитися якісь рефи, і щось думати, думати, думати. І дивившись сотий раз на заблюрену роботу, мені спало на думку, що і кольорова гамма, і взагалі такий вайбік більш підходить як Техасу, такий ковбойський, такий так.
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. What you to come from? What you to go? What you to come from? Buckle.
Тому це була гарна ідея, що треба малювати ковбою та каньйон. Процес малювання ви вже бачите, тому я вже не знаю, що говорити по поводу арту, тому так. Тож побалакаємо просто про життя, про щось на світі. Бо я взагалі сказала, що буду записувати стендап, але ну, я трохи свої сили не брала в увагу. Тому ніякого стендапу, так. Хочу подякувати учасникам цього зламаного планшету за те, що вони вирішили взяти участь і що я змогла поучаствувати у цьому, бо це мій перший досвід, і я трохи вагалася, але так хотілося, розумієте? Тому так, дякую. Я не могла уйти просто так, тому тримайте анекдот про арт-ком'юніті від чату GPT. Чим відрізняється артхаус від арт-ком'юніті? В артхаусі плачуть глядачі, в арт-ком'юніті художники. Ну, я вважаю, це дуже гарний анекдот, тому на цьому прощаюся. Я трохи набрехала, тому я ще тут побуду, бо треба вам представити фінальну версію арту. А ось і кінець мого арту та моєї частини. Була рада з вами тут побути. Підписуйтесь на мої мережі, соцмережі. Буду рада вас бачити.
Так, ну раз Вейн вже сама представила свою роботу, мені не залишається нічого, окрім як просто її заблюрити. А далі в нас іде Міночка. Роботи дуже крутяцькі, я прям на колінах.
Хей, привіт, мене звуть Міна, і я шоста учасниця арт-челенджу від українського ком'юніті. Я дуже рада бути учасницею відео від KAZHAN. Це дійсно для мене честь, адже попереднього досвіду з великими чи масовими загалом челенджами я не маю. Я традиційна художниця, яка тільки починає пробувати себе у діджитал, і нехай в мене і не дуже високий скіл, всім були раді, тому це було дуже приємно. Одразу хочу примітити, що в ком'юніті всі були дуже милі, і навіть якщо хтось робив помилки чи затримувався, всі ставилися до цього сприйнятливо, і це було дуже мило з мого боку спостерігати за подібним. Не буду вітатися занадто довго, адже час обмежений. Перша причина і головна, чому я тут, це щоб набратися досвіду. І що ж, коли я побачила свою передану картинку вперше, і я була, м'яко кажучи, в шоці. Це було зовсім не те, чого я очікувала, і перші пару хвилин я сиділа просто, що мені з цим робити? Просто перші пару днів я сиділа і роздумувала, фактично не робила жодних накидів, адже це був шок. І тим не менш я вирішила застосувати знайому тактику, використати все, що мені нагадує кольорова гама. Ну, композиція так це мені підкаже. І перше, що я згадала, це були ковбої. Завдяки чудовій грі Red Dead Redemption я зараз <laughs> її дуже довго проходжу. І згадалося мені, як вони ганяють тележки. І, знаєте, щось в цьому є. Тому, власне, я вирішила зобразити гори, ковбойку, що стоїть біля паркану, і її ціль чи вже виграну нагороду, можна сказати, якщо так можна назвати крадіжки. По своїй великій наївності я вирішила поекспериментувати, незважаючи на те, що в мене не було досвіду з цим експериментом раніше. Я вирішила, що часу в нас багато, що може піти не так. Спойлер, не так пішло все. Я думаю, було видно по кількості разів, скільки я перемальовувала роботу, я занадто багато часу виділила на задній план, і це вкрало в мене достатньо часу дедлайну. Тепер, маючи змогу підбити підсумки, я розумію, що багато речей я зробила неправильно, скоїла багато помилок, але тим не менш це не причина зупинятися, і я планую надалі приймати участь в подібних активностях, і нехай це тільки початок мого шляху. Я сподіваюся, це не його кінець, як мінімум, з настільки приємними художниками, з якими я співпрацювала б і далі. Нехай трошки пізніше, бо я втомилася.
Навіть не дивлячись на те, що художниця тільки нещодавно перейшла в діджитал, робота просто чудова. Блюримо і передаємо на розтерзання сьомій учасниці. Людинці з неймовірним стилем. Ханта.
Hello, народ! Мене звати Ханта, і я щось повинна розповісти про свій малюнок, або про що там ще розповідають. Для початку хочу сказати, що я зовсім не відповідально віднеслася до цього зламаного планшету, тому що спочатку я майже просрала дедлайн зі своєю чергою, тому що в мене було НМТ. А зараз я швидко озвучую свою частину для відео, бо я тягнула до самого кінця дедлайну. Можна побачити, що я не зовсім відповідальна людина, але хочу сказати, що я не жалію про те, що я взяла участь у цьому зламаному планшеті. Тут стільки талановитих художників, і я трішки заздрю їх скілу. Так, тепер про арт. Мені скинули ось цей набор пікселів, і чомусь з самого початку я побачила там селянина з Майнкрафту, що, ну, допустим, селянин з Майнкрафту, і йому хтось протягує руку зі слитком, але я придумала і все ж замість слитку додала рибу, і замість жителю з Майнкрафту додала хлопчика. Не задавайте питань, будь ласка. І начебто в цьому хлопчику на рибалці якийсь незнайомець дає рибу. Получилося трішечки дивно, але в цілому мені все подобається в плані композиції.
І ще трішечки про трабли. Коли я пішла імпортувати з спідпейнту програму для монтажу, я ненароком закрила програму, в якій я малювала, і в мене ніхрена не зберігся цей арт. І мені довелося просто тупо скріншотити арт на спідпейнті і підключати своїх друзів, щоб вони покращили качество арту за допомогою нейросіті. Бо я взагалі не шарю за нейронки, вибачте. Коротше, просрала я все, що тільки можна. Начебто свої жалоби я закінчила. Ось такий результат в мене вийшов, я його блюрю і передаю наступному учаснику.
Боже, ну ти ж моя хороша, і арт показала, і блюр показала. Ну все, тоді можемо переходити до наступної учасниці. До вашої уваги Морі-Морі.
Усім привіт! З вами я, Морі Морі, і я хочу поділитися своїми думками про цей зламаний планшет. Розповісти, що я побачила, розповісти про пензлики, які я нещодавно знайшла, та вирішила їх спробувати. Першим ділом я побачила силует молодого чоловіка, який щось тримає в руках. Думаю, це букет квітів, тому я вирішила їх намалювати. Побачила коричневу шляпу на його голові, чорне волосся, сірі очі, темно-жовту рубашку та коричневий робочий комбінезон. На задньому фоні я побачила дерева, пісок, а вдалі я побачила гору. Небо як небо, ніжно-блакитного кольору з білими облаками. Тепер поговоримо про пензлики. Для скетчу я використовувала ось ці пензлі, які ви бачите на фоні. Для лайну я використовувала водночас ось ці пензлі. Для покрасу я використовувала ось ці. Особливо я активно користувалася ось цим пензлем. Тепер щодо зламаного планшету поговоримо. Я, чесно, була в захваті від процесу і було весело. Завдяки зламаному планшету та подібним челенджам, я впевнена, що нас це зблизить як товаришів.
Ось такий миленький хлопчик вийшов в Морі-Морі, блюримо і передаємо наступній учасниці. Чайній лисиці. Лише подивіться, який сомбра краш, ну я не можу просто.
Всім привіт! На зв'язочку Чайна Лисиця, і це моя частинка гри у зламаний планшет. Насправді вперше беру участь у подібній грі, бо раніше якось було трошки страшнувато. Але, як то кажуть, у гарній компанії можна і гори звернути.
Так як формат для мене новенький, я трошечки загубила деякі частинки таймлапсу, але я сподіваюся, що вам сподобається і у майбутньому я буду старатися робити більше таких роликів для вас. Тому давайте подивимося, що у мене загалом вийшло. Я побачила на блюрі щось таке схоже на італійця, мабуть, у саду із неймовірним кущем квітів на першому плані та досить пишних дерев на другому плані, які, переходячи у третій план з безмежними полями та безхмарним небом. Насправді досить така приємна літня кольорова гамма дісталася на цьому зламаному планшеті, і я думаю, що, можливо, візьму цю гамму на собі на заміточку, як то кажуть, та, можливо, зроблю якийсь артик із цими кольорами. Ну а поки ви спостерігаєте за тим, як створювалася ця неймовірна картинка, мабуть, розкажу трошечки про себе та про те, які соцмережі все ж таки я веду, аби ті, хто зацікавиться моєю творчістю, зміг переглянути її трошечки ближче, зирнути, так би мовити, за куліси не тільки на цьому таймлапсі, а й загалом надалі. Отже, загалом веду невеличкий ТГК-канальчик під назвою «Тут живе чайна лисиця». Запрошую вас до своєї лисячої родини, там ви зможете побачити не лише повноцінні роботи, вирізки з таймлапсу, але і невеличкі скетчики, почеркушечки, вигадані історії персонажів, які, я дуже сподіваюся, вам сподобаються. А також плануються випуски невеличких анімаційних роликів, які будуть стосуватися ситуації з мого життя, ситуації моїх друзів або просто якісь вигадані. Тож завітайте до моєї лисячої родини та давайте разом створювати нові неймовірні світи та пригоди. Отже, за кілька секунд ви побачите результат моєї роботи, і я сподіваюся, що вам сподобається. А я з вами прощаюся. До наступних зустрічей!
Ну що, блюримо і передаємо останній в списку, але не останній по важливості учасниці. Ya_l0x.
Привіт всім! Коли я вперше побачила заблюрену роботу, мені здалося, що там стоїть якийсь хлопець, ну от він був схожий на фермера. І як мені здалося, в нього наче руде волосся або каштанове, і ну, тому я так і намалювала. І він щось робить із кущиком, там поливає, може доглядає, або просто дивиться на нього, не знаю. І ну, в цілкому все, так. А на фоні я побачила якісь дерева, ніби і начебто навіть поле, ось щось таке, так. І далі з цього всього, що я побачила, я зробила скетч і далі малювала. І під час роботи в мене виникли складнощі. Тому що зазвичай я працюю на ноуті, але з ним виникли проблемки, і мені довелося малювати це все на телефоні.
І через це малюнок вийшов трохи не таким, як я спочатку хотіла. Ще в мене взагалі чомусь не виходив капелюшок, він мені не подобався, ну, взагалі. Але, ну, якось намалювала, наче непогано, ось так. І, ну, в цілкому сам фермер мені подобається, як в мене вийшов. Але мені взагалі не подобається задній фон. Тому що на телефоні малювати дерева, ну, для мене, ну, виявилось набагато складніше, ніж людину, от чесно. Тому я кое-як намалювала ось ці дерева, <laughs> це капець, я не знаю. І, ну, мені, чесно, мені не дуже подобається задній план, але сам фермер наче непоганий. Ще я на кущику побачила якісь цятки там і подумала, що це квіточки. Ось, тому я намалювала квіточки. Так. А ще це була моя перша участь в зламаному планшеті, і, чесно, мені дуже-дуже сподобалося. Хоча і виникали складнощі, але так, мені сподобалося.
І ось такий сімпампулічка в нас вийшов по ітогу. Що ж, давайте тепер подивимось, до чого привів цей зламаний планшет. Мені подобається ось цей градієнт від піщаної тематики і палітри до чогось такого світлого і освіжаючого. Що ж, з вами, як завжди, була KAZHAN. Підписуйтесь на мої соцмережі, ставте вподобайки і пишіть коменти. Коротше, всім па-па!